День медичного працівника – ще одна нагода обговорити не лише проблемні питання, а й визначитися на перспективу. Враховуючи вимоги часу, лікувальні установи районного рівня і спеціалісти на місцях реформують свою діяльність в контексті наближення медико-санітарних послуг до населення.
Центральна районна лікарня сьогодні повинна стати сучасним центром, забезпеченим новітньою діагностичною лікувальною технікою, висококваліфікованими спеціалістами. Необхідно привести до сучасного стану всі заклади первинної медичної і санітарної допомоги, забезпечити їх безперебійну та ефективну роботу.
Відзначено грамотами та нагородами медичних працівників від Міністерства охорони здоров'я України, облздороввідділу, районної державної адміністрації та районної ради. Взяли участь у заходах і представники окремих благодійних фондів. Тут у районі вже 6 місяців посильну допомогу установам соціальної сфери надає благодійний фонд «Добрі справи».
Медики – это большие психологи. Вы работаете с людьми. А работа с людьми – это очень тяжелая работа. Вы это все знаете, и мы это тоже понимаем. Поэтому я хочу всем медикам Бердичевского района пожелать в первую очередь здоровья. Если вы будете здоровы, значит, мы будем здоровы.
Кожна лікувальна установа отримала від благодійного фонду препарати з вимірювання тиску, а також інше обладнання, яке необхідне для надання первинної медичної допомоги.